Кожен день уже щось в Росії горить. Не проходить і дня, щоб щось не горіло. Горить, типа, Тюмень і Москва. Але дим поки що темний, значить нового папу не вибрали.
Ага, хорош. Коли ти хуйовий автоділер.
Є ВАЗ, є газ, є ЗАЗ.
Міша, хоч маку.
Щось ні. У нас не може рости Макса.
На 12-му полі росте. Поїдь, подивись.
Пішки збігати. Не похоже на Макс. А ні, диви, хера собі мак. У нас тут вроді би цей, Чорнобиля поруч нема.
Та що тут Чорнобиль до маку?
А чи він такий здоровий?
Можна потратити 19 тисяч.
Ти ще один хочеш вулик?
Да, бистріше буде збиратись.
Та ми і так з нього особо поки не заробляємо.
Особо не заробляємо, тому що особо мало.
А 19 це як ти тільки треба буде перенести оцю шнягу, де получати.
Саме більше.
Я бачив, якимось модіком можна обрати, поняв, оцю тучку з цими зетками.
З зетками. <laughs>
Ну да. О, оце я понімаю. Штука 800 від нерухомості дохід.
Ух ти, прикольно сонячні панелі передвигаються. 120 літрів.
А перед цим видавало?
60, наверное.
Там же ж теж, мабуть, воно якось не постійно. Нет местоположения поддона ульї. І коло отої штуки треба буде поставити сразу якийсь прицепчик. І впродовж року, типу, поддон набрався туди на прицепчик, набрався на прицепчик. І потім, коли саме дороге, відвести разом і все. Мед на якесь виробництво йде чи ні? По ідеї, так. Я так розумію, тут вся сировина, яка є, типу, вона йде на якесь виробництво, так чи інакше. Ти що, блядь?
Документ. Документ не дають. Піднімаю.
Давай на металолом його завезем.
Піднімаю.
О!
Хороша попытка, Карл. Ну що ж, я лягаю спати.
Погодь, я тут трошки полівалку потеряв по дорозі. Кнопки промахнувся. Добре, що в мене вила з собою. Хірово, що я ними користуюсь так собі. Трактор трошки підвтомився.
Не дуже похоже на велосипед.
В смысле?
Подивися, сусід по твоїй парковці. А,
Да. Я знайшов новий паркінг для жатки.
да, йдеш. Можна.
Пригай на магазин.
Щас я виставлю трактор, хай поки цей. Хай хоч робочий працює. Коль ми двоє бездільники. А жатка де? <laughs> На батіну стоянку похоже. Яка вона маленька, господи. Диви, яка із цих машин не шкода?
Я думаю, що це обидві шкоди.
Я думаю, що це об четверо шкоди.
Це Фабі.
Да, це Октавія. Ну і це, в принципі, Октавія.
Да, удобне місто. А апрель у нас, да?
Борис, Борис.
Борис Апрель. Ти ще такого пам'ятаєш?
Важко забути.
І так у нас ушло 9 тонн зерна. 9 тонн зерна картохи.
Ну, в картошки ж теж є насіння.
Зерно картохи. Чик-чирик перевернувся.
Чик-чирик перевернувся. Я надіюсь на толчку.
Не, на бутилці.
<laughs> Що йому було неуютно чи що? Чи він крутиться?
Не обідився, що його Путін на 9 мая не пригласив, та й перевернувся на бутилці.
Можеш ставити бота на посів, брати техніку і їхати стригти поле. Польовий барбершоп.
Ми скосимо вашу травку.
Стрижем вашу полянку. <laughs> Тюкування — це наше любиме. Ой, сорі. Був початку собиратель, а став частокол.
<laughs>
Я так поняв, ти недалеко доїхав, да?
Help.
Чи що ж? Що таке?
А, ні, все нормально, все нормально.
Куда ти? Куда ти?
Куда ти?
Те що, теж 50 тулить?
53.
Сука, в мене 52. <laughs> Це нам треба буде упаковувати тюки. А, подивитися, які він може розміри заглатувати. А, то тут нема сіноворошилки. У мене валкова жатка.
Це значить на силос.
Да-да-да. Швидко тут трава росте. Філігранно розминулись. Надо десь самим поле з травою заиметь, ні?
А техніку?
Косілка, блядь, валкувалка і тюковщик сразу. І тоді за комбайном теж можна буде збирати тюки.
Hey, what's up?
Йо, ніга.
Трава, кстати, тоже вигодне діло.
Дуже.
Трава і дрова.
Ну, типа трава в мене там є. Я пробував трошки. 1 апреля на дворі. <laughs> Йо-моє. Це, блядь.
Интересно, в тунель для поезда заїхати можна?
Що це ти рішив поінтересуватись тунелями?
У нас тематика така, тунелі, Ляшко, всі діла.
Шляшко, простите, простите. Але прикольно так пронаблюдати, як техніка працює, да? Дивись, тільки тюк не виплюне десь там на железки.
Саме смішно буде, що поїзд зіб'є, і тюк поїде раніше времени. Кстати, продасться може. Щоб типа не замовляти поїзд, можна, короче, брати маленькі тюки і закидувати во время того, як він їде. Він буде доїжджати, типу, і продаватися.
Не знаю, не знаю. А куди це їх везти надо? Чекай. Біогазовий завод. Тут є біогазовий завод, а де він? А, далеченько. Ну я погазував.
Ну давай.
Добре, що трактор хоч 60 тулить. На слідуючий участок нам треба брати якийсь такий там, де буде якийсь кусок землі рядом, щоб ми там техніку паркували і так далі. Ой, такий біогазовий заводик тут прикольно. Сілосна яма така здорова. А скільки він коштує?
1200.
Ой, півляма. Але прикольний, прикольний. Блять. А можна їх назад вчепити? Льош, я їх виложив, а вони не здали.
А чо?
Хуй його знає. Я оце дивлюся, їх можна назад зачепити? Ні, не чіпляю. Блять. Ну, бачиш, ось тут точка. Я думав, сюди треба, а воно, походу, не сюди.
Давай, ти зможеш.
Серйозно щас, да? Контракт завершен. <laughs> А тюки лежать. Чекай, я цією хернею. Да, ці збираються, поняв? Вони збираються.
Куди ще можна продати тюки?
Там, де перекупщик росіян.
Я в тебе тюк вкраду, окей? Воу-воу-воу-воу-воу. Не, не получилось. Я не доїхав. Тетя, тетя, не мішайте. Тетя, я полежу. Ой, я тетю з'їв. <laughs> Почти. Чувак, ти мені ніфіга не поміг.
Та щоб тебе.
Тихо, я встану.
Ні, не встанеш.
Я встану. Підползи, стой.
<laughs> О. <laughs> Все. Бля, бля, блядь.
Почти.
Так. Давай. О. А ну, розвернись в мою сторону кришею. Отак. Та вставай, блядь. Прошмандовка. Розвертайся, бо поїзд набирає скорость.
Я пытаюсь.
Бігом, блядь. Та сука. Їду, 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 їду.
Ну же. Карл.
Ёб твою мать, блядь.
Все.
<laughs> О. <laughs>
Жесть.
Закопайся тими вилами. Ти якось ними закопувався, поняв, воно на нього упиралося і цей. І перевертало. Розверни вила в другу сторону. Ну, типа, вниз, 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 типа, о, заєбісь.
Аллилуйя. 6000 літрів.
Хочеш сказати, штукарь з одного тюка щас зробиш? О. Я собі, штука 900, а слухай, в мене тут 12 тюків.
Нормальний баг, мені нравится.
Ну.
Ага. І ще контракт на 11 тисяч.
Тож де там ще тюки лежать? Угу.
А, наше не їде.
Шалость не удалась.
Купляємо мельницю.
Така, туди ж надо зерно. Вона, по-моєму, на карті є. То можна сразу то, що на карті купити, та й все.
96 косарів.
Купимо тоді, коли в нас зерно вже буде. Потім можна буде ще пекарню поставити.
Це якісь будівлі, поняв, і можна буде, може, їх перестроїти. Так, стоп. Пес сопровождає мене, ти сопровождаєш пса, все добре. Переїжджаєш. Чувак, у нас собака пропала.
А може здохла.
Ой, я бачу, вона по полі бігає. Я її кинув хавати, вона біжить.
Трохи воно странно, якщо чесно. Чувак. Бери машину з прицепом, га за мною. Ти їдеш, да?
Давай, під корінь. Чим воно тобі заважало?
Так, не люблю дерева.
А чого воно в мене стоїть? О, впало.
Ай, по голові.
Не ріж, не ріж, не ріж, не ріж. Я ціляком попробую завести. А пенька хто прибирати буде?
Пінькурез.
Тут треба мілкі гілки поспилювати.
Прикольно. Не займався ж такою фігнею.
Хуєть. Що за маскировка? А куди його вести надо? Не падай, не падай, не падай, я почти доїхав, не падай, блядь. Сука.
Упало.
Да.
А все, це старість.
<laughs> Дуже багато, конечно.
Easy money.
Цілих 174.
Да, як воно на скалі маскирується. Не, помагає це, поняв? Типа, якщо скриватися, дуже помагає. У мене машина в'їхала, тільки що не замітила.
Дерево везу, сосну.
Кому?
Нікому. Бля, надо на поворотах бути обережнішим. А то сосну можна загубити. Це було останній раз, щоб я такою хернею страдав. Чому в мене не вийшло обпиляти гілки, я його так ціляком і везу. За 23к можна купити тюковщик, який зразу буде фольгу завертати. Що берем?
Бери.
Все. Все, тепер у нас є тюковщик.
Е? Так. А яким образом?
Що, щось не так?
Нічого собі.
Ти бачив, коло тебе є табуретка ще одна. Чого другому не можна сісти?
Це ж не бутилка.
Найдемо яке поле з травою і зразу його купимо. <laughs> Лайфхак.
Ганджубас, в смислі? <laughs>
<laughs>
Бляха, цього трактора такі тоненькі колеса.
Може, його спеціально дали на тоненьких колесах, щоб ти, типу, урожай не душив, щоб між грядками оце поміщався.
Урожай не душив, москалів душив.
І удава.
Само собою.